Тому ми сьогодні, будучи залежними від думок інших лідерів, інших людей, можемо спрямувати цю залежність і бути залежними лише від думок самого Бога про нас, про те, як нам жити, і що нам робити, куди нам іти і що нам їсти. Бо не хлібом єдиним буде жити людина, а всіляким словом, що виходить з уст Божих. Тому наповнюйся, їж, пий. Хтось каже, гризи, гризи слово, гризи. Можливо, спочатку воно для тебе буде тверде, так? Бо це як, ну, таке класне м'ясо, як, як шикарна задня частина, так? Яку треба, по-перше, правильно приготувати, а по-друге, ну, мати міцну щелепу, щоб його їсти. Хтось сказав, Дух Святий – це наша мама. Мені сподобалось. Попроси маму, нехай вона поріже тобі це жорстке спочатку для тебе м'ясо на шматочки, щоб тобі було легше жувати. А потім вона навчить тебе користуватись приборами. І ти впораєшся сам.